Національна премія «Знак якості» – найвища нагорода України за бездоганну якість та досконалість. Премія «Знак якості» – це авторитетний національний рейтинг для компаній та підприємств, які надають товари і послуги найвищого рівня. Участь у премії відкриває нові горизонти для вашого бізнесу та підтверджує ваше прагнення до досконалості. Організація «Знак якості» запрошує компанії та власників бізнесу з усієї території України приєднатися до національної премії «Знак якості». Ваш шлях до вершини починається тут. Станьте частиною клубу найкращих компаній України. Національна премія «Знак якості» – це не просто знак визнання. Це потужний інструмент розвитку, який допоможе вивести ваш бізнес на новий рівень. Участь у премії – це можливість зміцнити імідж компанії, підвищити рівень довіри з боку клієнтів, привернути увагу партнерів, інвесторів та широкої аудиторії. Ви щодня працюєте над якістю своєї продукції та послуг. Час показати це всій Україні. Що дає участь у премії «Знак якості»? Національне визнання. Увійдіть до престижного рейтингу найкращих компаній України. Зростання довіри та лояльності. Зміцніть репутацію та здобудьте визнання. Престиж та впізнаваність. Статус лауреата стане переконливим доказом якості вашої роботи. Нові бізнес-можливості. Розширте мережу ділових контактів і знайдіть надійних партнерів. Мотивація команди. Премія надихне вашу команду на нові успіхи та досягнення. Наша місія – прославити ваш успіх. Мета премії «Знак якості» – підвищити впізнаваність та популярність українських компаній, які надають товари та послуги преміального рівня. Ми прагнемо зробити ваші досягнення видимими, визнаними та шанованими по всій країні. Не втратьте шанс заявити про себе. Пройдіть професійну оцінку якості вашого бізнесу. Підкресліть свої конкурентні переваги. Увійдіть в історію найкращих брендів України. Зробіть свою компанію успішною та великою разом з національною премією «Знак якості».